Доброго часу доби, шановні добродії. Нас просять прокоментувати нещодавні події, які відбулися в Верховній Раді України, а саме прийняття закону про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду. От іще вчора на своїх моніторах ми спостерігали ось таку картинку, намагаючись перейти за гіперпосиланням на сайт Верховної Ради. Сьогодні зранку на сайті Верховної Ради вже з'явився закон про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду. Закон 2850, 2825-9 Римське. Ось такий вигляд має файл, який ми одразу зробили для свого архіву. Зафіксували цей злочин гібридного повалення конституційного ладу. От. Ну і що ми можемо, в принципі, коментувати? Можемо коментувати тільки виключно з тієї позиції, яка нами досліджена, а це відсутність правосуб'єктності у дієвих осіб. І для того варто все ж таки подивитись на проект закону, який було подано президентом України до парламенту. Ось цей проект закону. Ось підпис першої дієвої особи без зазначення її конституційної посади. Також тут зможете прочитати зміст пояснювальної записки. Начебто всі все розуміють, посилаються на чинні норми законодавства, міжнародного права. От, але воно щось якось виходить все криво. Ось є подання, яким доручається доповідати в парламенті Стефанчуку Зеленським, бачимо. Постанова Верховної Ради Про прийняття за основу проекту закону. Тобто цей проект закону вносився до Верховної Ради як невідкладний. Висновок та проект закону про ліквідацію окружного суду від експертного управління, науково-експертного управління, де вони, в принципі, погоджуються з тим, що можна ставити на голосування даний законопроект. Ось Тихонюк, голова цього комітету. Комітет з питань правової політики теж саме дає висновок і погоджується з тим, що даний законопроект, обговоривши законопроект відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, Комітет з питань правової політики вирішив рекомендувати Верховній Раді України включити до порядку денного п'ятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання проект закону про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду. Реєстраційний номер подається і поданий президентом України як невідкладний. Голова комітету Костін взяв на себе таку відповідальність. Знов черговий висновок Комітету з питань бюджету. Все це зможете прочитати. Повторно подає Комітет з питань правової політики. Також все відповідає нормам чинного законодавства, начебто. Такі у нас експерти. Звертаються до Вищої ради правосуддя, яка в свою чергу зазначає, що і досі невизначений склад, точніше ліквідована Вища кваліфікаційна комісія суддів України, без якої, в принципі, не зможе відбутися призначення на посади суддів в новий суд. Ось ви бачите ці документи, в принципі, висновок консультативний. Давай, давай, прокручуйся.
Ось, бачите, начебто посилаються на статтю 125 Конституції, якою визначено, що судоустрій в Україні будується за принципами територіальності та спеціалізації і визначається законом. Ну, по-перше, територіальності ми далі подивимось все ж таки в територіальний устрій, який встановлений Конституцією, і зафіксуємо той факт, що в цьому устрої відсутні округи. Тобто, якщо ми говоримо про юрисдикцію цих судів в межах територіальності відповідної, то вони вже обидва не відповідають змісту чинної Конституції. Що той окружний який-то суд, що той окружний, а не обласний. Якщо вони хотіли зробити юрисдикцію обласного значення. Далі бачимо все те ж саме. Почитайте, тут дуже багато води. Єдині, в принципі, хто ну так, вякнув з кущів про те, що це незаконно, і запропонував свої послуги для унормування цього закону, це була також утворена не в конституційний спосіб Рада суддів України, яка відноситься до самоврядування суддівського. Ну, до неї дуже довго прокручувати, а документи якось дуже повільно вони прокручуються, рухаються на екрані. Добре, перейдемо до Конституції. І от я підготував, це перша редакція, стаття 71 Конституції чітко визначає, що вибори до органів державної влади та органів місцевого самоврядування є вільними і відбуваються на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Тобто ця стаття визначає конкретику в плані виборів до органів державної влади, тобто всіх органів державної влади. Це по-перше, ми говоримо знов-таки і про тих суддів, яких хочуть призначати в новоутворені суди, так само, як призначали в попередні суди. Все ж таки мають обирати туди суддів, і з цього приводу є рішення Конституційного суду, де призначаються виключно судді в місцеві суди першої інстанції. Ну, знов-таки, має бути відповідний закон, який це все розтлумачує, відповідного закону також немає. Але в рішенні Конституційного суду чітко зазначається, що в спеціалізовані суди, такими є, в принципі, суди не першої інстанції, а апеляційної, і окружні суди також відносяться до цих судів. Визначено принцип виборності суддів. Тобто у нас це право забрали, і зараз наразі туди суддів чомусь призначають на посади. З цього приводу хотілося б зазначити, що все ж таки треба почати з того, що хто вніс даний законопроект до стін Верховної Ради? Вніс президент України. Цікавим моментом має для нас бути з цього приводу частина 2 статті 103 Конституції України. Це вже варіант з змінами і доповненнями. Ми бачимо гіперпосилання на офіційні тлумачення положень Конституції. Але ця частина цієї статті не змінювалась і залишається в попередній редакції і звучить таким чином. Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх перед днем виборів років та володіє державною мовою. Тобто, що з цього приводу можна підкреслити? Ось так ми зараз виокремимо. А головне, це те, що все ж таки президентом України може бути обраний виключно громадянин України. З цього приводу у нас є певні сумніви і є підтвердження офіційної переписки, що законодавство України наразі не регулює питань громадянства України. Воно не врегульовано, тобто не виконана 4 стаття Конституції України. Ну, так само, як і всі інші статті, не виконані Адже Конституція була прийнята, вона є чинною, вона була прийнята, проект Конституції був прийнятий парламентом, Конституція набула чинності з моменту її прийняття в Верховній Раді. От, але є маленьке але, ми не ввели цю Конституцію в дію через всеукраїнський референдум, який, в принципі, сторони зобов'язувалися провести одразу після прийняття Конституції в парламенті. От, саме тому немає громадянства, саме тому немає повноважень у цих персонажів, які вчиняють якісь юридичні дії. Крім того, от, наприклад, та ж сама стаття 92, її частина перша, виключно законами України визначаються організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики. Цих законів також немає. Крім того, виключно законами України визначаються організація і порядок діяльності Верховної Ради України, статус народних депутатів України. Цих законів також немає. Ми робили всі ці запити. Все це є у нас на сайті Багнет Нації. Заходьте, цікавтесь, є офіційні відповіді, а також на сайті Доступ до правди. У вільному доступі ці всі запити знаходяться. Тобто, ось, будь ласка, підтвердження того, що ці особи, які вчиняють певні юридичні дії, не мають на це ніяких конституційних повноважень. Ми їх такими повноваженнями не наділяли. А крім того, не відбулося референдуму, відповідно до якого установчим документом для всіх цих органів і для їхніх повноважень мала б стати Конституція України. Ось ми знов повернулися на першу редакцію Конституції, і тут цікавим моментом є стаття 106, Президент України. Нас цікавить пункт 23 частини 1, відповідно до якого президент України утворював суди у визначеному закону порядку. Це до внесення змін в неконституційного внесення змін до Конституції. Так виглядала редакція статті 106.
де президент України утворював суди у визначеному законом порядку. Зазначу одразу, що ми також робили запит на інформацію від нашої громадської організації «Багнет Нації», аби нам надали закон, відповідно до якого було встановлено порядок утворення президентом України судів в Україні. Такого закону, звісно ж, немає. В першій редакції Конституції ми вже про це проговорювали неодноразово. В розділі 15 «Перехідні положення», в пункті 12 чітко визначено, що Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України до сформування системи судів загальної юрисдикції в Україні відповідно до статті 125 цієї Конституції, але не довше, ніж 5 років. Тобто самою Конституцією встановлений крайній термін для сформування системи судів в Україні. Це 28 червня 2001 року. От, ага, ось ще я виділив жовтеньким розділ 9, це територіальний устрій. В принципі, ви все це можете прочитати і в останній редакції Конституції. Тут залишається без змін. Територіальний устрій, от, наприклад, відповідно до статті 133 Конституції, систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села. Тобто тут ні про які округи не йдеться. Тобто, повертаючись до ліквідації і утворення якихось незрозумілих судів, ми бачимо в їх назвах вже фактично повалення конституційного ладу, адже і в першому, і другому варіанті наявна територіальна юрисдикція – це якісь округи, розумієте?
Ось, тобто це вже не відповідає Конституції. Крім того, ми з вами тепер вже знаємо, що система судова мала бути сформована до певного часу, яким є 28 червня 2001 року. От, далі, в принципі, є визначення в законі України про судоустрій і статус суддів, там наче стаття 19, яка врегульовує питання ліквідації або утворення судів. Серед іншого зазначено зміна адміністративно-територіального устрою, от, ну і всі інші чинники, відповідно до яких відбувається будь-яка трансформація в системі судоустрою, вона наразі відсутня. Про це, в принципі, в своїй пояснювальній записці, почитайте, ми до них не дійшли, зазначають Рада суддів України. Так, що ми бачимо далі? Ага, це у нас стаття 92 Конституції України. В попередніх десь відео загострювали увагу слухачів в плані того, що статтею, частиною 21, пунктом 21 частини 1 статті 92 Конституції України визначено організація і порядок діяльності Верховної Ради та статус народних депутатів, тобто це мають бути окремі закони. Верховна Рада наразі здійснює свої повноваження відповідно до закону про регламент. Хоча Конституція чітко розділяє поняття регламент і закон про організацію і порядок діяльності Верховної Ради, якого немає наразі. Так, ми знову повернулися на першу редакцію Конституції. Ось ми бачимо в ній ще наявний розділ 7 «Прокуратура», розділ 8 Конституції України «Правосуддя». І ось тут ми, в принципі, бачимо стаття 125, відповідно до якої має бути сформована система судоустрою в Україні, де зазначено, що найвищим судовим органом у системі судів загальної юрисдикції є Верховний суд України, той, який наразі не ліквідований.
відповідно до Конституції, адже його і ліквідувати не можуть, але створений суд «Фантом», Верховний суд без слова «Україна», який наразі вчиняє певні юридичні дії. Крім того, в цьому розділі ми бачимо в першій редакції стаття 127 «Правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом порядку народні засідателі і присяжні». В подальшому визначення професійні судді зникають. Цей статус у тих осіб в мантіях він відсутній. Ми робили запити на інформацію. В трудових книжках у них записано просто судді. Крім того, всі вони працевлаштовані в судовій адміністрації України. Судова адміністрація є їхнім роботодавцем. Крім того, також враховуйте, що на посаду суддів можуть обиратися виключно громадяни України. Ось ми бачимо частину 3 статті 127. На посаду судді може бути рекомендований кваліфікаційною комісією суддів України не молодший громадянин України, не молодший 25 років. Тобто вони в цьому плані вони намагаються притримуватись встановлених Конституцією норм. В Україні діє Вища рада юстиції. Ось бачите, тобто першим варіантом Конституції не передбачається такий орган, як Вища рада правосуддя. Є Вища рада юстиції. Стосовно Вищої ради правосуддя ми також розповідали. Є дуже багато матеріалів, у нас була з ними дуже щільна переписка. Це фактично перейменована Вища рада юстиції, адже у них залишився старий код ЄРДПО. Я думаю, що кожен з нас прагне жити в правовій державі, де буде виконуватись буква закону і в першу чергу саме посадовими особами. Далі буде, ми зробимо обов'язково від своєї громадської організації запити на інформацію з приводу правосуб'єктності новоутвореного суду. Витягнемо всі відповідні документи, які зможемо, і знов-таки все це буде опубліковано на нашому сайті «Багнет Нації». Заходьте, не лінуйтесь, читайте законодавство, читайте те, що ми викладаємо.
Борітися і поборемо. Далі буде. Хай щастить, на все добре.